Кому потрібні качани? Безкоштовно. Номер телефону в описанні. Доброго дня, Україна, всім привіт. Черговий робочий день. Неймовірно сонячно, спекотно, я сказав би, на річці вже навіть мошкара літає. Тому сьогодні, друзі, їдемо сіяти соняшник, розпочнемо там, допоможемо товаришеві, товаришеві. А вже завтра будемо сіяти кукурудзу свою, усі, всі площі, і зразу після кукурудзи сою. В принципі, можна і наоборот, але кукурудза в нас, в принципі, в пріоритеті. Влага вивітрюється неймовірно швидко. На оранці в нас вже три сантиметра сухий ґрунт, а далі, в принципі, все класно. По рихленню гірша картинка, там вже п'ять сантиметрів сухого, там, де буде у нас соя. Ну, опять же, надіємося, на в двадцятих числах передає дощ. Можливо, ми сою посіємо іменно перед дощем. Ну, а зараз що? В принципі, все налаштували. Поставили на міндобрива отакі от защолки, бо завжди від вітру воно відкривалося. Поставили цепи на добрива, відрегулювали натяг цепів. Вузька резина. Подивимося, як вона себе покаже. Ну, присідає вона так непогано від ваги сівалки. Десь батько шукає тальк, не можемо знайти. Талькографітну суміш, точніше. Де вона є, незрозуміло. Ну, а так, в принципі, все окей. З собою беремо ось найтонші шайби, ті, що під циліндри. А в даний момент трішки товщі. Без шайбів працювати не можна. Якщо у вас нема, е, у вас е, моноколесо, то на всіх циліндрах повинно бути одинакова товщина коліс, щоб вона трішки опиралася на колеса, а не опиралася на самі секції.
Якщо у вас храповики, так як було в мене раніше, скрізь виходить отакі колечка, раз, раз, раз. А іменно на приводні додаєте ще одне трішки тонше. Е, смисл в тому, щоб е, приводні е, коліщата у вас дужче спиралися на ґрунт і не пробуксовували. Не пробуксовували. Ну, нібито і все по налаштуваннях. Ну, все просто. Ми ставимо отут в самий максимальний прижим. Вон, бачите, по оранки можна і посерединки ставити. В даний момент ми будемо сіяти по нулю. Ну та що, залазимо, заводимо нашого оленя, хай прогрівається. І вперед. В процесі, я думаю, знайдемо той тальк. Так, Дніпро-М у нас з собою. Бо все може бути. Так. Рекорд я включав, усе працює. На ВОМові. Оце, друзі, які б обороти ви не давали педаллю газу, все одно буде п'ятсот сорок. А оце, не знаю, чи включилось, чи не включилось. А ну, провіримо. Не включилось. А оце зависить від газу. Ну, від того, як ви, наскільки ви дасте газу. Считай, що на холостих одні обороти газу додаєте п'ятсот сорок. Оце постійно п'ятсот сорок. Так, зараз будемо рушати. Красота. Ну та й що, друзі, сіємо. Сіємо, в принципі, без ніяких нюансів. Приїхали, засі... засипали неому з білих мішків. Насипали в добрива в нас е, сульфоамофос. Поле не моє. Хто уважний, хто не уважний, поле не моє. Історія поля. Е, кукурудза по нулю. Якраз зупиняюсь. Кукурудза по нулю.
Весняна уборка. І, друзі, зараз покажу, що таке весняна уборка, що таке, е, скажімо так, е, коли ви посіяли кукурудзу і не планували її залишати в зиму, е, що роблять кабани. Це просто жах. На перший погляд ніби нічого, да? А якщо отак? Дивіться, що. Кукурудзи, не знаю, на мою думку, вона тут дала в чоловіка по сімдесят і відсотків тридцять, а може й сорок лишилося на полі. Ну тридцять це сто відсотків. Чому тут не було ні дисковки, нічого? Тому що якщо оце все діло придискувати, тут зійде такий ковер падалішньої кукурудзи, що це просто капець. Дивіться, тут, ну, кабани. Просто є такі нори, слава Богу, що не горби. Друзі, хто мене знає, хто місцевий, у хазяїна поля я питав, можна приїжджати газоном сміливо. Хазяїн поля розрішив і збирати качани. Тут їх, ну просто, просто неймовірна кількість. Тим більше, що поки не, не вилізла культура, не зійшов соняшник, скажімо так, це просто якийсь кошмар. Просто кошмар. Так що номер залишу в описанні. Кому дійсно потрібна кукурудза на шару, треба тільки її зібрати. Розповім де, дам локацію. Ну і наша ес пе ем-ка, друзі. Сівалка вогонь. Бачите?
І зразу випадає насіннячко. Сіємо, друзі, п'ятдесят шість тисяч. Ну, не знаю, після зими я і на даній резині, хоч, хоча й розмір, е, розмір одинаковий, я сівалку не калібрував. Ну, електроніку відносно трактора. Не знаю, чи точно, чи не точно п'ятдесят шість тисяч. Ну, так як ми рилися, шукали, я б сказав би, що десь туди. Роблю все зараз не швидко, тому що, ну, ніяк двома руками чи однією рукою. От, блін, перший раз таке случилось. Ну, случилось. Маркер завис. Завис в плані того, що дуже сильно перевалив. О, зараз ми його опустимо. О. Он, опускається, бачите? Так. Так, казав, не казав. Ходжу із швидкістю дев'ять, дев'ять з половиною. Е, скидаю швидкість на там, де кабани понаривали ям. Ну, в принципі, і все. Хтось скаже, можливо, для соняшника це швидко. Ну, не знаю, друзі. Для мене, я вважаю, що не швидко. Немає сенсу повзати, ваги сівалки вистачає, вона все прекрасно копіює. Із, скажімо так, Е, мінусів, які появляються в процесі роботи, це, е, ну, якби, як правильно сказати, не те, щоб мінуса, а е, ми ж всі крокуємо вперед, розвиваємося і дивимося, допустим, е, на інші компанії, які вже ставлять е, пневмо подушки на догруз секцій. Це один із е, недоліків, який я хочу в процесі е, на даній сівалки е, устранити. Ну і другий — це те, що вона не розкладна. Хоча й транспорт не є, але все одно якби краще, якби вона була розкладна в будь-якому разі. А так, в принципі, сівалка вогонь. Всім відомі висівні Precision Planting. У мене, правда, перше покоління. На тих, що зараз уже завод випускає вже друге покоління, що можна сіяти і ріпак. Там, скажімо так, сіє більш точніше ріпак, чим перше покоління Precision Planting. Ну, в принципі, як на наші гектари, то і допомогти людям по місцевості тут, то, в принципі, вистачає її більш ніж. Ну та що, поки що буду зараз е, завершувати відео, тому що хочу ще посіяти, приїхати ще посіяти карві по дисковці і по оранці. А завтра вже приступаємо впевнено до кукурудзи. Батько культивує зараз, сказав, що непогано вже пересохло, скажімо так. Ну, у нас буде цікава стратегія. Покажу завтра. Такого я в інтернеті ще не бачив. Чути чув від агрономів, ну бачити не бачив. Так, печем, друзі, двома руками, бо скоро сяде сонце.
Додому. Ну та що, друзі, по всіх цих, по часу, точніше, ми не встигаємо сьогодні посіяти карві. Ну нічого страшного, завтра зранку будемо сіяти карві, потім переналаштуємося на кукурудзу і вперед із піснею. Розпочнемо із самих пізніх гібридів і будемо переходити поступово до ранніх. Так, ну, друзі, до речі, по вузькій резині, не знаю, не кидає нормально. Ну, звісно, там, де ями великі, то в будь-якому разі кидає, так кидало і на широкій. Присіла так вона трішечки. Ну, звісно, це не оранка. Колії немає. Ну, переїдемось на оранку, подивимось. Значить, отак все виглядає. Тут на цепкові. Насос у нас як крутиться, натягує сюди за часовою стрілкою. Ну та що? Відпрацювали, в принципі, без ніяких пригод. Все чудово. Всіх вітаю, хто розпочав посівну, успіху, щоб вперед, вперед, вперед і тільки вперед, щоб рідше ви бралися за ключі. Всім пока, друзі. На зв'язку.